Нарешті ми прибули. Спочатку була Шварцвальдська стежка, це пішохідний маршрут з оглядовою вежею. Сімейний квиток коштував нам двадцять дев'ять євро. Потім по вказівкам ми дійшли до підвісного мосту Вайдлайн, що знаходиться в Bad Wildbad. Це місто в Німеччині в землі Баден-Вюртемберг. Внизу верхівки ялинок Чорного лісу, які стоять тут вже протягом ста років. Відчуття адреналіну гарантовано. Вхід на міст для дорослих коштує дев'ять євро п'ятдесят центів, для дитини віком від шести до чотирнадцяти років сім євро, дітям до шести років безкоштовно. До речі, проблем з паркуванням авто також не було. Поруч є парковка. За три години ми сплатили три євро. Обов'язково рекомендую відвідати це місце. Буде цікаво як дорослим, так і вашим дітям.